Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear second graders. Доброго дня, шановні другокласники і батьки-вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds два. Працюємо з вами з третьою темою Lesson two, урок другий, вправа двадцять сім. Сьогодні ми будемо з вами вчити вказівні займенники англійською мовою. Цей, той, ці предмети, ті предмети. Ну що ж, давайте з вами спершу виконаємо вправу першу. Listen and point. Послухай і вкажи, так як це роблять дітки. Згадаємо предмети. Lamp – лампа. Chairs – стільці. Окей. Ця лампа, як ви бачите, знаходиться поруч з нами. Ця лампа на малюнку D знаходиться далі від нас. <clears throat> Ці стільці знаходяться поруч з нами. А ось ці blue chairs знаходяться далі від нас. От давайте тепер послухаємо, як ці предмети називають діти. В однині, множині, близько і далі від себе.
One,
I like this blue lamp.
two,
I don't like it. I like that green lamp over there.
three,
Do you like these yellow chairs?
four.
Yes, I do. And those blue chairs are nice too.
Що ми почули? Лампа, однина, одна лампа, blue lamp, знаходиться поруч з дівчатами, і вони говорять на неї this lamp. I'm sorry, ця лампа. This lamp. <clears throat> This lamp. Ця лампа. Тобто лампа знаходиться безпосередньо у, на відстані витягнутої руки біля нас. На лампу другу, green lamp, вони говорять that lamp, тому що вона знаходиться на відстані від нас. Ми до неї доторкнутися ручкою вже не можемо. That lamp. Та лампа. Отже, якщо предмет в однині знаходиться поруч з нами, один предмет, ми говоримо this. This lamp. Якщо предмет в однині, один предмет знаходиться далі від нас, ми говоримо that lamp. Та лампа. Зі стільцями трошки інша вже ситуація. Якщо ці стільці знаходяться поруч з нами, два стільця, від двох і більше стільців, то ми говоримо these chairs. These chairs.
Ці стільці. Тобто два і більше предметів знаходяться у зоні нашого доторку до них. Зверніть увагу, однина this, множина these. Тобто ці вказівні слова також мають форму однини і множини, звертайте увагу. Ті стільці, які стоять далі від нас, два і більше предметів, так, два і більше стільців, називаються ті, those. Those chairs. Ті стільці. Ті стільці. Стільці, які, до яких дотягнутися не можна. Отже, однина this, ця лампа, that – та лампа. Множина these chairs, ці стільці. Однина, множина those chairs. Ті стільці. Два і більше предметів, які знаходяться на відстані від нас. Переглянемо ще презентацію на this, that про однину, цей, той предмет. This. This is a cat. Це є кіт. Він знаходиться поруч з нами. That is a box. А то є коробка. Вона знаходиться на відстані від нас. This. Чому this? Тому що кажанчик знаходиться поруч з нами. На маленькій відстані від нас. Ми можемо до нього доторкнутися. This is a bat. That. That is a fox. Чому that? Тому що лис знаходиться на відстані від нас. This. На відстані коротенькій від нас знаходиться песик. This is a dog. Це у нас песик. That is a fly. А то у нас мушка. Бачите, відстань велика. This is a frog. А це у нас жабка, жабеня. Знаходиться поруч з нами. It lives nearby. Воно живе поруч з нами. Отже, ще раз. Тепер з вами будемо е, читати по два рядочки. Це у мене такий віршик я склала, щоб дітки запам'ятали. This is a cat. That is a box. Знову ж таки, дивіться, this – маленька відстань, that – відстань далека, так, велика відстань. This is a bat. Це кажанчик, він знаходиться у, ну, можна до нього доторкнутися, дуже близько до нас. А от лис далеко від нас. That is a fox. То є лис. This is a dog. Це песик, він поруч з нами. That is a fly, а то мушка.
This is a frog, а це жабеня, it lives nearby. І воно живе поблизу. Так, і ми до нього можемо доторкнутися. Окей. This is a cat, that is a box. This is a bat, that is a fox. This is a dog, that is a uh, fly. Вибачте, тут не переробила ще. That is a fly. This is a frog, it lives nearby. Угу. Nearby – це поблизу живе. Ну, а тепер вказівні слова для множини. These and those. These позначає поруч. Ці предмети поруч. Those – ті предмети, які далеко від нас. These are bags. Це портфелі. Вони знаходяться поруч з нами. Ну, відповідно, зі словами these and those ми вживаємо дієслово to be як are. These are, those are. Тому що множина. Якщо this is, that is, то ці вже слова у множині вживаються. These are bags. Це є портфелі. Вони поруч з нами, як ви бачите, рука знаходиться, вони у зоні нашої досяжності. Those are pens. <clears throat> То є ручки. These are flags. Це прапори, вони поруч з нами. Those are hens. А то кури. Так, вони далеко від нас. These are apples. Це яблука. Їх багато, вони поруч з нами. Those are peaches. А то персики. These people are. А ці люди є my teachers, мої вчителі. І так, повторимо по два рядочки. These are bags. Those are pens. <clears throat> These are flags. Those, those are hens. These are apples. Those are peaches. These people are my teachers or our teachers. Повторимо. Отже, вказівні слова ці та ті предмети е, мають аналоги англійською мовою these, якщо предмети поруч, and those, якщо вони далеко від нас. These are bags. І тому, що вживаємо множину, дієслово to be змінюється на are. Тобто these and those товаришує зі словом are, як слово зв'язкою. Ну, якщо ми будуємо речення, звичайно. Those are pens. These are flags. Those are hens. These are apples. Those are peaches. These people are our teachers.
Приклади вживання в граматиці. I like this book. Мені подобається ця книжка. Ця книга. Отже, це той предмет, який знаходиться у зоні досяжності нашої руки. Ми можемо його взяти собі. I like that book. Мені подобається та книга. Та книга, яка лежить далеко від нас. I like these books. Мені подобаються ці книги. I like those books. Мені подобаються книги, які лежать на відстані від нас. А ці книги лежать поруч з нами. So, talk about your classroom. Звичайно, поговоріть про свою класну кімнату. Опишіть, що вам подобається, що вам не подобається. I like those books. Мені подобаються ті книжки. I don't like these books. Мені не подобаються ці книжки. І дівчинка показує на ті книжки, які лежать у неї під носиком. Так? Можна сказати I like that globe. Мені подобається той глобус, тому що він знаходиться далеко. I don't like this pen. Мені не подобається ця ручка. Ну, можливо, вам все подобається, так? Чому би ні? Також я знайшла додаткові ще ось такі роздаткові матеріали на основному офіційному сайті видавництва «Лінгвіст» до цього підручника. До другого рівня, до будь-якого рівня вони є. My bedroom, як ви бачите, наша кімната. Перше завдання, саме граматичне завдання, як і друге. Необхідно поглянути і написати. Дивіться, у цих слова, у цих реченнях є наші вказівні слова, які показують на предмети. Нам потрібно їх лише розставити у правильному порядку. Наприклад, This lamp is mine. Ця лампа моя, а та лампа твоя. That, вказівне слово спочатку. That lamp is yours. А та лампа твоя. Далі, wardrobe this yours is. Цей гардероб твій, а той гардероб, мається на увазі шафа, моя. So, this <clears throat> wardrobe is yours. Цей гардероб твій, так, твоя шафа. That wardrobe is mine. А та шафа моя. Дівчинка говорить, це ліжко моє, то ліжко твоє. This bed. This bed is mine. That bed is yours. Те ліжко твоє. That bed is, sorry. That bed is yours. Те ліжко твоє. Так, далі.
Ану, зараз трохи збільшила. Ці книжки твої, він говорить, а ті книжки мої. These, о, трошки більше. These, ви бачите, множина. These books are yours. Ці книжки твої. Those books, а ті книжки, які лежать на відстані від мене. Those books. Those books are mine. А ті книжки мої. Ось така добірка граматичних вправ. Отже, ще раз. That – та лампа, this – ця лампа. Оце у неї this lamp у дівчинки, а та лампа that lamp. Так, на відстані від нас. That. Вибачте, що так <laughs> перевернула. Далі ці книжки будуть these books, ті книжки those books. Those books. Зі словами this and that у реченні фігурує дієслово зв'язка is. Так, that is можна сказати, this is. Як ви бачите, is, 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 is. Там, де those, в реченні фігурує слово are. Вони ці два слова дружать саме зі словом are. Ну і вправа третя, друга тут така вправа м- творча. Треба намалювати і написати. Ну, наприклад, там "This bear is mine". Це ведмежатко моє. This треба намалювати когось. Ну, наприклад, там я напишу, що нехай це буде там doll, лялька. Так, а ви малюєте, наприклад, ляльку. This doll, ця лялька, is yours. Ця лялька твоя. These, і треба намалювати щось у множині. Ну, наприклад, нехай будуть cars, автівки, так? These cars, these cars are mine. Або yours. Обирайте, будь ласка, mine – це мій, мої, yours – твої. Are mine. Well done. Ось таким чином ми з вами закріпили ще раз а, завдання, граматичний урок сьогодні на вказівні слова. This, that, these and those. Ну і не забувайте виконувати також інтерактивні вправи. Інтерактивні вправи на ці ж самі вказівні слова. десять пунктів. Обираєте правильний варіант. І потім finish. Перевіряєте себе. У вас тут ще, до речі, є і правило. This. This is my bag. Це моя сумка, це мій портфель. That is my pencil. То мій олівець. Він на відстані від нас. Бачите, оця стрілочка показує відстань. These are books. Це є книжки, вони лежать біля мене. Those are balls. А то м'ячі, вони лежать далеко від мене. І потім можете обрати правильне слово this або that.
Угу. Потім these or those, those стільці на відстані, так? А these apples – яблука, які біля нас. Потім ви можете натиснути Finish, Check my answers і перевірити, чи правильно ви відповіли. Максимальні бали тут десять. Не лише через те, що тут десять пунктів, а в принципі, навіть якщо буде п'ятдесят пунктів, буде все одно максимум десять. Я спробую не забути залишити в описі в... під цим уроком, під самим відео, не в коментарях, під самим відео. Розкривайте і дивіться опис відеоуроку, там все буде. Окей, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До наступних зустрічей.